Житті, не тільки моєму, з'являється на футбольному полі Анатолій Тимощук своєю пов'язкою на голові українського прапору. Це не на щоках.
А прапори на, на щоках були намальовані так само.
Це ж не робив тоді фактично ніхто. В той момент, коли нам насаджували, що це шароварщина, прапор не так часто хтось вішав на своєму будинку, тому що, ну, блін, люди встидалися. Хто ходив в вишиванці? І тут з'являється цей герой. І я дитиною автоматично на Олімпійських іграх перестаю вболівати на, по інерції за росіян. Це мені Толік Тимощук подарував.
Він став символом свого часу, в принципі.
Абсолютним символом, як футболіст. Ну, він, я думаю, що, я думаю, що він також був, якщо не кумиром твоїм, то ви також зростали на ньому.
Він прославляв Україну, так, на той, на той момент. Я тобі скажу, він був моїм, якби, другим старшим братом. Бо коли я приїхав в Донецьк, ми, в мене є фотографія ще дев'яносто першого року, це вона така чорно-біла, де вже Волинь подавала м'ячі, так, в них футболки такі були, тут намальовано фарбою футбольний клуб «Волинь».
А во воно що.
Я ще був шпіндалет, тато мій грав, і я теж подавав, типу, я був в темі, але мені футболку не давали, бо вона фактично в мене була як, як ночнушка. І коли я поїхав в Донецьк, Толік в академію. Толік вже був капітаном «Шахтаря». Він там вже грав, він вже був такий, його мега, мега поважали.
Солідний дядько.
Він коли приїхав в академію, в нас таке було, я ж приїхав, коли я їхав в Донецьк, думав, там академія шикарна, там все таке будівля. А там тимчасово була там гуртожиток, гуртожиток, з боку вхід був, така металева, металеві сходи.
Адміністрація.
І тут Толік приїжджає, там, мене забирає на обід на шістсотому С-класі, купешечка забирає, ну, кондюк, все, сі ді-ченджер, все, все, все.
Кондюк там. Клас. На сім касет.
Вся тема, да, і тут тренера за голову, типу, я ж там спілкувався, мене навіть тоді почали називати мене Федя, а Толя називали мене пацани, типу, Толя, Толя десь там так. Ну, клікухи до, до футболістів швидко там придумують. І, і для мене він був з часів Волині, для все, що було особливе. Якось так, завжди лідер, завжди професіонал, позиція. Зараз я розумію, це вже позиція зовсім інша в нього, але тоді я, я сприймав, от, навіть коли момент був, коли ми навіть билися разом з Толіком проти Срни і Лалатовича на тренуванні, я тільки попав в першу команду, ми грали двосторонню гру, і десь е, Тімоха Срну вирізав, і вони почали між собою там махатися. А потім підбігає Серб Лалатович і починає Толіка загнали туди в сітку, починає двоє місити.
А ти по традиції м'ячик подав.
А я, а я граю, а я граю в команді разом з Срною і Лалатовичем, але почекайте, я туди завжди з Толіком на тренування, він забирав мене, я ж без машини був ще, і він мене забирав, відвозив, спілкувалися, десь був вільний час, проводили разом. Ну і десь разом, я думав, ну все, закінчив Шахтарем, бо там драка була, тільки перший тиждень тренувався. Думав, зараз Луческу, типу, мене пожне десь назад в дубль. Там Тімоха підійшов, відбив, каже, Федя, красавець, все нормально, не переживай, бо ж тренувався, все окей. І в нас таке спілкування зав'язалось, і потім рік за роком там Толік перейшов потім в «Зеніт», став чемпіоном, виграв Кубок Ліги Європи.
Підтримали зв'язок, приїжджав в збірну, атмосфера все класно, там Тімохо такий заводіла був, завжди якийсь, ну, ну завжди було легко. І коли мені завжди питання задавали на рахунок Толіка, а от, от його позиція, він там в Росії, він працює в «Зеніті», а війна йде, а він поїхав, був тренером. Ну, я намагався, як я зараз розумію, намагався згладити це питання і
Внутрішньо уникав його.
о, ні, не, не уникав.
Сам для себе боявся відповіді.
Я розумів, що мені його зададуть, але я намагався, якби відповідаючи на запитання, от чому він так, я намагався відповісти, сказати, що ні, він справжній, він патріот, але тим менш друга думка була, що я намагався це собі нав'язати.
Я ж кажу собі, ти хотів себе переконати.
Відчуття, відчуття таке було.
Ти хотів його перед собою вибілити, тому що він твій.
Виправ, да, бо він в мене був такий, ну Толік, це він там, він ще працював під керівництвом батька, я намагався якось собі це доказати. Але я бачу потім, коли на третій день війни, коли йому написав таку петицію серйозно, він перечитав і ноль реакції. І після того я зрозумів, що ну це...
Вас, тобто, ще раз, Артем, у вас діалог нікуди далі не пішов після твоєї петиції.
Це була просто одна смс-ка в нікуди, я написав йому таку в інстаграмі, таку петицію, написав, він перечитав, ну ми з ним спілкувалися, він там міг, там, по крайній мірі, мені міг там, ну, довірити, сказати, там, Федя, така ситуація, ну не можу я, я зараз тут, я, я, ну, ну да, по крайній мірі, ну я б не послабив, якби він хоча б, ну, я, хоча я не хто не такий якийсь там, що мені треба давати якийсь там отчет, да, що
Та ви могли хоча б дійти до того, що послати один одного, а тут пустота.
Ну, так, так, так.
Ну да, да.
я там зробив, але просто як друзі поспілкуватися, каже, каже, сказати, Федя, ну я не можу зараз, в мене така ситуація, я там десь прив'язаний, мене, вибачте, взяли за яйця, і я не можу щось сказати. Ну не можу, і не можу виїхати, і не можу і залишатися тут небезпечно, щось говорити тим більш небезпечно. Тому я мовчу, тоді я б не зрозумів би, я б це не робив би, якусь там десь не розносив, не афішував це, це було б мені, я, по крайній мірі, для себе знав, що як, тому що ну, Толік для мене було дійсно як старший брат. А так я розумію, що він зараз кусок говна, яка людина, яка без позиції. Тобто він не, не висловляє, не висловлюється на рахунок свого перебування в Росії, на рахунок України, на рахунок підтримки народу України, на рахунок підтримки наших військових. Ну, я не знаю, як він спілкується з батьками. Батьки...
І то, що ти думав, напевно, до останнього, що та стрічка з голови зараз просто в кишені.
Показуха. Це пока...
Це було, це була просто одна, одна нормальна звивина, як виявилося.
Так.
Це, це показуха просто була. Можна...
Або волосся в очі не залічав.
Наші, наші люди звикли так казати. Можна там кричати гімн голосніше за всіх. Так, ходити, ходити в вишиванці, а бути, а бути, а бути,
Такого вишиванку мати, такого. Такого.
О!
а бути в душі бидлом. Бидлом, так, звичайним звичайним бидлом, просто робити показуху, ловити якийсь хайп. А можна просто бути патріотом, дійсно. І коли починається війна, і робити такі справи, що просто коли ти взнаєш, там, не знаю, волосся на голові дибом стає.
Не...
Тому тут...
Він ще, до речі, був замішаний в контрабанді церковних цінностей і вивіз з території Волині в Росію багато ікон контрабанду.
Хто?
Толя?
Чи така новина ходила ще, ще минулого року.
В нього, в нього, в нього були ікони, в нього були ікони в Німеччині, наскільки я знаю.
Піх?
Ну, так, він ще коли в Німеччині ці от, і він...
В Німеччині там була він, ну, ну це що показує?
Він їх в рашку вивіз.
Це показує, що він якийсь віруючий, це, це нічого не показує. Це якийсь просто раритет, гроші, так,
Це гроші.
Бабки.
вони коштують гроші, він перевіз і, ну...
Знаєш, що, що мене найбільше дивує? Що якби він тобі відповів, то ти б відповів, я не можу говорити, я тут чуть не в заручниках. Артем Федецький, якби приходив на тимчасову адміністрацію, чи в нього брали б інтерв'ю, ти б не казав би Толі кусок гімна без позиції, ти б казав би не все так однозначно, як мінімум.
Як мінімум, да? Ну,
І після війни ми розберемося.
Я би знав правду. По крайній мірі, я знав би правду.
Ти би казав так.
Я би навпаки би його підтримав, може, дійсно людина перебуває якийсь заручником. Ну, якщо він не може дати інтерв'ю, сказати це публічно, окей, ну але коли ти йому пишеш, той самий Ярмоленко йому позвонив, і діалог був короткий, да?
всяке може бути.
Просто він сказав: Толя, типу, а, а як ти спиш по ночам? Так же, як і ти. А, да, і щось якесь слово за слово, ну пішов ти нахуй, ну пішов ти нахуй, кинув слухавку. Оце весь діалог був. Тобто я розумію, ну, в чому тут суть? Напевно, якийсь у нього більше підв'яз, у нього більше. І те, що він, ну, може і завербований, ну, це вже, це вже питання не...
Він може і завербований. Ф С Б. Історія покаже.
Так, ті ж, те, що він там набрав ре...
М- Максим дізнається.
рекордсмен по матчах, там в нього сто сорок чотири матчі було за збірну, ну і що? Що це? Ну, виграв Лігу чемпіонів, ну і що?
Ну, ми на один рік менше дамо.
Я думаю, я думаю, зараз е- я просто ставлю себе на його місце, і мій батько, царство небесне, якби він не реагував, знаючи от мою позицію, мені б я б собі цього не пробачив.
Mm. Ну да.
А в нього батько живе в Луцьку, наскільки я знаю, перші дні так само був в теробороні, там допомагав чи може.
Ох.
А як жити батькам в Луцьку?
Ну да.
Як йому дивитися всім друзям?
Да, всі ж знають.
Бо батько же, знаєш, він там Толік приїжджав, якийсь там підкинув футболки, це все, ну я батько Тимощука. Тут це, це вже класно, він гордився.
Та то ясно.
Я не знаю, що зараз, мені чесно, шкода батька, бо я не знаю, що він відчуває. Може, він знає щось більше, ніж ми, але, ну, це так.
Не в той час.
Люди, які дуже великі є фанати українського футболу, Тимощук на матч взяв квитки в клубі і через перекупів продавав їх, коли грав в «Зеніті».
Чув.
Не згадаю матч, але ажіотаж був капець, який в Пітері.
Я чув таке, чесно чув.
Я не чув цього, тому ну, цікаво, ти чув таке, так?
Ну, якщо, якщо це да, якщо це правда, ну, я тут, ну, тут, тут без слів.
Ну це говорить тільки одне, що от тут не позиція, нічого, ну Анатолій любить гроші.
Я коли, я коли, знаєш, коли збірна, збірна, збірна грала у Львові завжди, мене найбільше боялися адміністратори команди в збірній і боялися... Ну,
Арт-директор фешену.
Ні, він наоборот, нас завжди, нас завжди чекав, нас завжди чекав. І боялися, ну, ті люди, які займаються організацією безпосередньо до, до матча, там білети, все, бо я знала, бо я брав всіх за жабра. Мені треба було, мені я кидаю в Львів, я знаю, там, так, кенти. Футболки, костюми, м'ячі, що погано лежить, коли я заходив до них туди в кімнату, де лежали всі речі.
В гримерку.
Федя, та ні, ну у нас форми вже нема. Федя, та м'ячі це залишити на, на ігру.
Віддай гетру.
Федя, скільки тобі матчів на матч, білетів на матч Карпати? Я говорю, ну, на, на збірну, верніше. Я говорю, ну скільки? Ну, коротше, мені треба дивись, мені треба сто п'ятдесят, але ще може бути тридцять. Та, блядь, Федя, ми можемо таки максимум по десять дати. Говорю, ні, мені треба сто п'ятдесят. Ну це людям, які дійсно приїжджали із Луцька, і родичі, і друзі, всі вболівали, всім роздавав. Але так, щоб якась мене, щоб думка закралася, що там комусь, ну він там далекий такий знайомий, але хай попаде там якісь двісті гривень чи там п'ятсот гривень, ну чесно, мені це, ну це, ну, стидно.
Ну так.
Та історія, ну, не знаю, чи яке вона має підґрунтя, чи правдиво, чи ні, але я її чув.